Вирушив перший день свого сплаву. Річка Горинь, 8 серпня. Так. Пройшли ми трохи і бачимо затоплений човен. Затопило його. Хтось не пройшов по Горині. Десь забрала висока вода, човник дерев'яний там. Погода супер. Течія, вітру нема, дуже класно. Ну що, перший день мого сплаву. Перші висновки за 2 години. Кайф. Просто кайф.
Тиша, чутно тільки як бджолоїдки співають. Тут живе колонія бджолоїдки. Дуже гарні птахи. Літають біля мене дуже близько. Селяться в гніздах, в дуплах, в норах, на берегах річок. От такі там в березі видно колонія була ластівки берегової, а зараз на даний момент там гніздиться бджолоїдка. Добрий день.
Добрий день.
Що, клює?
Ще не поставив.
Да. А на сома приїхали, да? Поняв. І що? Нічого?
Не хоче.
Не хоче? Ще рано, може. Так, я зараз сплавляюсь уже 4 години. Пройшов близько 20 кілометрів. І мені ще залишається десь кілометра 3-4 і буду ночувати сьогодні. Повноводна річка Горинь, дуже гарно. Зараз багато ще рибалок приїхало на вечір. Сідають, ловить сома. Але з ким не говорив, всі кажуть, що ще ніхто нічого не зловив. Кажуть, ще рано.
А мені ще 4 кілометри і буду ставити палатку і вечерять. Вже не так багато залишилось. День номер 2. Сьогодні сплавляюсь до села Степань. Такий схід сонця гарний.
Добрий день. І що? Нічого?
Тишина і все.
Да.
Ото ще до сход сонця пару покльовочок було, а зараз все.
Да. Ото як туман, то клюнуло, да?
Да, ото ще. Отакі густерки невеличкі.
Номер 2. Оце я вже сплавляюся годину. Ну таке. Нелегко, але гарно. Нелегко, але дуже гарно. Дуже гарна річка. Повноводна, дуже багато води. Дуже гарний схід сонця сьогодні вранці був. Дуже багато різних птахів, тварин бачив. Тихо так, спокійно.
То тобі дать бубчика? На, на. Обережно не впади. Тут он криничка є, якщо хочеш.
Де?
А ну, мосток тут. О. Хороша вода.
Тут?
Ну, я зробив у дубовій бочці файна вода, якщо може є, що набрати тобі.
Є.
Можеш набрати, а ну тут о, рядом, де велика верба оця вона.
Ага, то ви зробили?
Да. На криничку пойти води попити.
Угу.
Я його кожен ранок несу гусям зерно і йдемо до кринички. Був мужик геть із Львова приїжджав на такому спортивному мотоциклі. Їхав просто типа понад Горинем стрить.
Угу.
І попав сюди до кринички. То дякував за криничку. Він геть заїхав в Дубровицю з Львова.
Ого. Далеко.
Ну, хотів побачити скільки, як іде Горинь. То за Збуж обажав, що мусор коло Гориня.
Угу. Багато мусора там.
Да.
Я там ночував сьогодні. В Збужі.
От він.
Підійшов. Десь в інтернеті було.
Да?
Да, ті зйомки його ці. Що в Дубровиці на весілля його запросили. Було весілля людей. Та вгостили. Хлопці приїжджають.
По воду, да?
Да. Ну не спеціально, вони в селі, типу, приїжджають.
Ага. Коротше, сказали мені, що тут добра вода. Дядько закопав дубову бочку. Я попробував. Пить можна, нормально. Зараз будемо пробувати джерельну воду. Це село Золотолин на краю, на березі Горині. Закопана така дубова бочка і джерельненька водичка. Окультурили так трошки. Зараз у мене 12 годин. Я на понтонному мосту в Комарівці. І буду переправлятися зараз. Ну, вже переніс всі речі. Переправляюся, далі пливу на Степань. Зараз в мене пообідаю тут на понтонному мосту. Колись військовий мост був. І ще можу сказати, що саме лучше, що я їв за ці дні, це помідора і такі грінки з чесником. Це просто бомба. Просто бомба, отакі гріночки. Помідорчик. Так, то було в мене на перше, а тепер в мене на друге грибна мівінка за 14 гривень. Це в мене на друге. Ну, як в 9 класі. Так само. Бомба. Ще й грибна. Грибна, сама топова мівіна — це грибна. Не знаю, хто б що не говорив там, но грибна це. Так як і флінт з холодцем і хріном. Можу впасти.
Ні.
Що, проїде хліб?
Не їде. А мотор ставиться на її, ні?
Ні.
А, ні.
Це просто вручну все.
Вузий.
Так, я перекусив 12:40. 12:40. І ще до Степаня дуже далеко. Але мені треба до 6 години туди встигнути. От і настав уже мій фінальний ривочок на 5 кілометрів осталось. Зараз 3:30. І залишилось 5 кілометрів до села Степань. Там вже мене заберуть.
Все, доплив, фінальна точка. Міст в селі Степань. Проплив 70 кілометрів за 2 дня. Плечам жопа, але це того стоїло, це того варто. Байдарка — це супер. І ще хочу сказати одне. Якщо хтось в житті хоча б раз вас запросить сплавитися на байдарці, на каяку, вас запрошують, їдемо там на вихідні, сплавимося десь, поплаваємо на байдарочці, чи на каяку, чи на каної. Ніколи в своєму житті не здумайте це зробити, відмовитися. Бо це такі емоції, які вам залишаться на все життя, і ви їх будете пам'ятати все життя. А лежачи на дивані, в телефоні, цей день просто пройде і зільється з буденністю вашою.